Вступаючи до лав студентства цю святкову і урочисту хвилину.
Посвята в студенти юридичної академії відбулася в Івано-Франківську. На урочистостях викладачі, першокурсники юридичного факультету та базового коледжу. Майбутні юристи, адвокати та прокурори отримали перші навчальні посвідчення – студентські квитки. Івано-Франківський факультет Національного університету Одеська юридична академія функціонує вже понад п'ять років. В його стінах готують бакалаврів, спеціалістів та магістрів.
Чи чули ви десь років там десять космічне право? Ясно, це казали, є космос, є там апарати і тому подібне. Сьогодні існує, сьогодні існує, а такої дисципліни не вивчалося. Морське право у нас на Заході ніхто його не вивчав, але оскільки Україна є морською державою в цілому, то ми вивчаємо і морське право. Канонічне право, релігійне право ми теж раніше не вивчали. Це нові дисципліни.
Для кожного, хто хоче себе присвятити юриспруденції, головне е, мати в собі небайдужість. Розумієте? Небайдужість до будь-яких проявів беззаконня, рішучість і загострене відчуття справедливості. Бо без цього, погодьтесь, ні юристом, ні, зрештою, просто порядною людиною зараз не проживеш.
Студент юридичного коледжу Геннадій Никорич, родом із Закарпаття, про учбовий заклад почув від товаришів. У майбутньому мріє стати прокурором.
Там треба було здавати право. Це був найважчий екзамен і українська мова. Екзамени два були. Тут дуже добре навчають, і я думаю вибирати собі факультет прокурора-слідчий. Мені він дуже подобається.
А от студентка Ірина Стрипа поступила до Івано-Франківської філії Одеської академії на державну форму навчання. Після її закінчення хоче працювати суддею. Дівчина переконана, нинішню судочинну систему треба удосконалювати.
В кінці кінців нормально реалізували законодавство, оскільки воно є, але реалізації потребує, бо не повністю реалізується, реалізуються тільки ті закони, які потрібно владі.
Загалом в юридичній академії навчається понад тисячу студентів. Оксана Середюк, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.